В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Президент США Джо Байден підписав бюджет країни на 2023 рік, куди серед іншого заклали майже 45 мільярдів доларів додаткового фінансування для України. Загалом урядовий бюджет сягає 1 трильйона і 700 мільярдів доларів. І, як написав президент Байден у Твіттері, закон завершує рік історичного прогресу, інвестуватиме у медичні дослідження, безпеку, охорону здоров'я ветеранів, відновлення від природних катастроф, фінансування закону про подолання насильства проти жінок та надає надзвичайно важливу допомогу Україні. Очікую на більше в 2023-му, додав президент. Постачати більше зброї в Україну закликав союзників по НАТО генсек Альянсу Єнс Столтенберг. В опублікованому у п'ятницю інтерв'ю агентству DPA Столтенберг говорить: в інтересах нашої безпеки переконатися, що Україна переможе, а Путін не переможе. Тим часом британський прем'єр-міністр Ріші Сунак, підсумовуючи рік, наголосив: українці лишаються непорушними, і у відповідь Велика Британія буде продовжувати надавати їм підтримку, аби вони могли захистити себе. Наступний рік буде складним для українців, та коли йдеться про повоєнне відродження української економіки, є підстави для оптимізму, каже професор економіки Гарвардського університету, колишній головний економіст МВФ Кеннет Рогов. Один із найвідоміших економістів світу в інтерв'ю Оксані Бедратенко розповів, чим його вразили українські аграрії, а також чим Україна нагадує Ізраїль та Південну Корею.
What do you think? What is your overall prediction?
Який ваш загальний прогноз? Як розвиватиметься економіка України після війни?
How will Ukraine's economy develop?
I'm optimistic that there's tremendous goodwill towards the Ukraine and people will take chances.
Я оптиміст, бо є надзвичайна добра воля щодо України. Однак найважливіше, щоб повернулись українці з-за кордону, бо не можна відбудувати економіку, якщо втрачені основні працівники.
The most important by far is that the diaspora returns, because you can't build up an economy when you've lost a lot of, like the Korean Peninsula and the risk that the Russians are bombing again any day.
Очевидно, питання в тому, яким буде мир, скільки ресурсів знадобиться Україні. Якщо це буде як Корейський півострів і щодня є ризик, що Росія бомбитиме, то буде важко повернути фінансування.
It's going to be hard to attract funding back.
Потрібен міцний мир і, сподіваюсь, вирішальна перемога України, яка принесе стабільність на кордоні і не допустить нестабільності, яка може виникнути в Росії.
We need a decisive peace and hopefully a decisive victory for Ukraine.
Але в світі надзвичайна добра воля.
Ukraine's lost a tremendous amount, but on the other hand, it's gained a lot of credibility and prominence on the world stage, and maybe that will help it emerge after the pandemic, I'm sorry, after the war.
Європа точно дуже старатиметься. Але маємо бути реалістами. Перехід буде складний. Це жорстока війна. Україна багато втратила, але з іншого боку вона отримала значну довіру і славу на світовій арені. Можливо, це допоможе відновитись після війни, але потрібен час.
But look, these things take time.
Це не відбувається за один день.
This isn't something that's going to happen overnight.
We are in December this year.
Зараз грудень, рік майже закінчився.
So what do you think will be the major challenges for Ukraine
Як ви думаєте, які нагальні виклики для української економіки будуть наступного року?
Boy, that is a very tough question.
Це надзвичайно важке питання. Хотів би, щоб відповідь була проста.
I wish I had a simple answer.
Надто багато інфраструктури зруйновано.
A tremendous part of the infrastructure has been destroyed: electricity, heat.
Електроенергія, опалення, основні речі, такі як бензин, дизель, треба возити вантажівками з-за кордону.
Ukraine's facing tremendous hardships to the economy.
Перед Україною надзвичайні складнощі, інакше не скажеш.
There are no two ways about it.
Я переконаний, українці надзвичайно рішуче налаштовані опиратись російському вторгненню і витримають будь-що.
I believe the Ukrainian people are absolutely determined to withstand the Russian invasion, and they will withstand any hardship in order to do that.
Однак економіка в поганому стані. Гадаю, треба допомагати і не лише війську, а забезпечувати базові потреби.
More people will leave, harder to sustain the economy.
Інакше більше людей поїде і буде важче втримати економіку.
Economy, how important is export trade for Ukraine's recovery and going through the war?
Наскільки важливим є експорт для відновлення країни, щоб пережити війну?
Certainly after the war, the export absolutely essential for Ukraine.
Звичайно, після війни експорт абсолютно життєво важливий для України.
It's a small open economy, specializes in agriculture, metals,
Це мала, невелика економіка, яка спеціалізується на сільському господарстві, металургії, насінні соняшника, агропродукції. Звичайно, є і інше, включаючи IT.
but of course the import needs, not just weapons, not just for the military, but for ordinary people trade.
Також деякі медичні товари стають важливими. Тут є величезний потенціал та енергія. Під час війни важко експортувати, а імпортувати потрібно багато, особливо через те, що війна багато пошкодила.
Ukraine needs to import many things, particularly now that there's been so much damage during the war.
When we look at Ukraine's agriculture, there has been actually some positive news.
Якщо подивитись на сільське господарство, тут є позитивні новини. Україна продовжує вирощувати врожай.
Ukraine was able to grow things.
Our paper gives 70 to 75% of the pre-war value, which is pretty remarkable, not just given the destruction, the loss of electricity, but the diaspora, that so many.
Наше дослідження показує, збережено 70-75% довоєнного рівня. Це вражає не лише з огляду на руйнування, втрату струму, але через імміграцію. Стільки потенційних робітників поїхало.
It was doing better and better before the war, and now with the promise of accession to the European Union, it will expand its trade with Europe and have many possibilities that it didn't have before the war.
Звичайно, важко продавати агропродукцію через блокаду, але є потенціал. До війни це йшло добре, а зараз з обіцянкою вступу до Європейського Союзу торгівля з Європою розшириться і з'явиться багато можливостей, яких не було до війни.
On the metallurgy, so Ukraine was exporting a lot of steel, but now, so there was the World Bank estimation that the bombings and half of Ukraine's steel chain war will actually change Ukraine's economy and no longer be reliant on its metallurgy?
Щодо металургії, Україна експортувала багато сталі, але, за оцінками Світового банку, бомбардування зруйнували половину українських металургійних потужностей. Чи значить це, що українська економіка більше не покладатиметься на металургію?
Well, I think it's important to rebuild those plants.
Вважаю, важливо відбудувати ці заводи.
Ukraine has tremendous iron ore deposits, one of the major claims in the world of iron ore.
Україна має надзвичайні поклади залізної руди, одні з найбільших в світі. Звичайно, Україна повернеться, але відбудова потребуватиме грошей.
It has many other natural resources, weapons production.
Є галузі, де Україна через війну виросла, наприклад, виробництво зброї.
Ukraine has credibility like Israel had when Israel was able to expand weapons exports.
Україні довіряють як Ізраїлю, що дозволило йому збільшити експорт зброї. Є довіра до екстреної медицини.
It has credibility in that offers potential for exports in the future.
Українці мають інноваційні ідеї, наприклад, в лікуванні опіків, і це згодом можна буде експортувати.
But
Але, гадаю, серцевиною економіки певний час залишатиметься сільське господарство та металургія.
I think the core of the economy for some time is still going to remain Agriculture and metallurgy.
On the investment side, Ukraine hopes to attract foreign direct investments, private sector.
Як щодо інвестицій? Нещодавно Нестле оголосило про намір побудувати завод в Україні. Чи поспішатимуть іноземні компанії інвестувати?
Western companies try to invest here.
So here I think we need to be realistic.
Тут треба бути реалістами.
If you look at what was happening before the years before the war, in the supply chain to Asia, Ukraine wasn't producing intermediate products, but the potential to was.
До війни Україна роками інтегрувалась до світової торгівлі, але все ж не стала частиною каналів поставок, як Азія. Однак має цей потенціал, коли стане частиною Європи. Щодо прямих інвестицій, тут досвід поганий.
It was really more producing final products, agriculture, kitchen wires, metals, and the like.
Україна за прямими іноземними інвестиціями була нижча за близькі за рівнем доходів населення країни. Краще, ніж Туреччина, але гірша за Албанію та Грецію.
It wasn't so much a supply chain.
І всі знають причини – корупція і судова система.
That may change. In Zelensky's television program that has been famous for, makes a big point on all these issues.
І серіал, яким прославився Зеленський, на цьому дуже сильно наголошує. Оптимізм в тому, що війна змінить психологію українців.
An optimistic spin that the war will change the psychology of Ukrainian people really wanting to be part of Europe.
Люди хочуть бути в Європі, а корупція вкорінена в радянському минулому, і її частково виженуть разом з російськими олігархами. Але це важко змінити.
Of course, the corruption is inherited from the Soviet past.
Подивіться навіть на Корею, яка стала розвиненою і багатою, але корупція довго залишалась.
If you go to countries that have been part of the European Union for some time, Bulgaria, Romania, other former Soviet states, trouble shedding this legacy of the Soviet Empire is something that, of course, Russia suffers from a lot today.
Цей виклик не унікальний для України. Подивіться на країни, які стали членами Європейського Союзу. Певний час Болгарія, Румунія, інші колишні держави соціалістичного блоку мали проблеми з тим, щоб позбутись спадку Радянської імперії. Росія потерпає від цього.
What do you think, where is the Russian economy moving?
А куди рухається російська економіка?
Well, I mean, I think the Russian economy is certainly hurting not as much as Ukraine, because no one's bombing Russia.
Гадаю, російській економіці, звичайно, погано, але не так погано, як Україні, бо ніхто Росію не бомбить.
The blockade, the various sanctions that are put on the Russian economy do some good, but China and India have been buying oil.
Якусь користь мають різні санкції проти російської економіки, але Китай та Індія купують нафту, хоч і зі знижкою. Росію відрізали від експорту високотехнологічних товарів.
They've been getting a discount to the price of oil.
Її економіка точно повільно задушиться.
Russia's been cut off from technology exports.
Її економіка, за офіційними даними, впала десь лише на 4-5% порівняно із 30% для України.
It's certainly going to suffer slow strangulation. So people are being drafted into the military, ordinary people are suffering incredibly.
Думаю, справжні цифри значно більші. Звичайно, це поліцейська країна, йде мобілізація, звичайні люди дуже страждають.
It's a very repressive place like Iran or North Korea.
Репресії, як в Ірані чи Північній Кореї. Це жах.
That's just a horrible situation.
Однак, на жаль, в такій ситуації економіка може падати, а автократи залишатись при владі.
Unfortunately, in those situations, the economy declines and the autocrats remain in power.
Сподіваємося, світ змусить Росію до миру, і найбільше, звичайно, роблять українці, і вони переможуть.
And we have to hope the world forces peace on Russia.
Однак коли – не можу сказати.
Of course, anyway, situation where we hope things, keep going badly for Russia militarily, probably it will, but then eventually.
Щоб прямо відповісти на ваше питання, російська економіка падає не так швидко. Є санкції, але вони так швидко не діють. Основним фактором буде виснаження російського війська.
Це було інтерв'ю із професором економіки Гарвардського університету, колишнім головним економістом МВФ Кеннетом Рогоффом. Друковану версію інтерв'ю читайте на сайті «Голосу Америки».
Понад 100 мільйонів людей були змушені залишити свої оселі. 2022-го кількість біженців та переміщених осіб стала найбільшою за всю історію ведення обліку, кажуть в ООН. Експерти організації визнають, що на початку року не могли припустити, що до біженців з Афганістану, Сирії, Венесуели додадуться і українці. Де та як живуть українські біженці зараз? Чи змогли знайти роботу? Та чи збираються додому? Відповіді на ці запитання шукала Леся Бакалець.
Ми мусимо їхати з України, з нашої країни до іншої країни. На жаль.
Мы шли где-то 3 часа, и вот вы нас спасли.
My husband is in the army.
Мій чоловік у ЗСУ. В нашому місті небезпечно. Ми боїмося за своє життя.
Мы живем чуть-чуть ближе, там, где сильно стреляют. У нас в первую неделю выбили стекла и дырка в потолке. Решились и уехали, потому что уже вспышки в окнах видно.
In 2015, global displacement exceeded the level record set by World War II for the first time.
Ще у 2015 році глобальне вимушене переміщення осіб перевищило рекорд рівня, встановлений Другою світовою війною.
So for the first time since World War II, it exceeded 60 million, and that number has just continued to go up ever since.
Тоді число перевищило 60 мільйонів і з того часу продовжує зростати.
So instead of going down.
This year, 2022, has marked a really tragic milestone that my colleagues and I from UNHCR, the UN Refugee Agency, did not predict.
Цей рік, 2022, ознаменувався справді трагічною віхою, яку ми з колегами з Агентства ООН у справах біженців не передбачали. Раніше цього року ми оголосили, що понад 100 мільйонів людей були змушені залишити свої будинки.
Essentially, we announced earlier this year that more than 100 million people have been forced to flee their home.
І це число, яке зростає щороку протягом останнього десятиліття.
And this is a number that has increased every single year for the past decade.
Це найбільша кількість людей, вимушених покинути свої домівки, яку ми коли-небудь реєстрували з початку ведення обліку.
And this is a number that reflects the highest
Афганістан, Сирія, Венесуела, а тепер Україна. Список країн з найбільшою кількістю вимушено переміщених осіб у 2022-му вперше за багато років поповнила європейська держава.
with 7.8 million Ukrainian refugees around the world, 6.5 million Ukrainians displaced inside their country.
7,8 мільйонів українських біженців у всьому світі, 6,5 мільйонів українців тимчасово переміщених усередині своєї країни.
This means that more than a third of the population of Ukraine has been up.
Це означає, що більш ніж третина населення України були змушені залишити свої будинки.
Тетяна Тарасевич та її троє дітей – одні з цих мільйонів. До 24 лютого у них було щасливе та успішне життя у Києві.
В Україні я, в принципі, мала все, що можна було б собі мріяти там до віку 40 років. Я мала успішний бізнес, хороший автомобіль, родину з достатком, новесенький будинок, в який ми, на Оболоні, на який ми тільки-тільки переїхали. Мій будинок на зараз він цілий. Єдине, що тільки побиті трошки ринви для води. Але будинок мого сусіда, який знаходився зовсім поруч, він був знищений.
Півроку сім'я прожила у Варшаві, де Тетяна, будучи волонтеркою ще з 2014-го, одразу почала допомагати доставляти гуманітарну допомогу в Україну.
За цей час я з'їздила в Україну 18 разів з автомобілями з гуманітарною допомогою. Це була допомога для військовослужбовців, для цивільних людей різного типу.
У вересні друзі запропонували родині Тарасевич переїхати в Америку за програмою United for Ukraine. Держдепартамент США створив її спеціально для українських біженців. Згідно з умовами програми, українці можуть легально жити та працювати в країні 2 роки.
За даними імміграційної служби, ми знаємо, що було подано понад 150 тисяч запитів по програмі U4U, і більше ніж 100 тисяч українців їхало по цій програмі. Також декілька тисяч, багато тисяч українців їхали через південний кордон і отримали статус також пароль, але терміном до одного року. І дуже багато було українців, котрі змогли скористатись програмою TPS, тобто Temporary Protected Status, ті, котрі в'їхали сюди з гостьовими візами або котрі вже перебували на території Сполучених Штатів станом на 11 квітня.
Якщо українських біженців у США сотні тисяч, то у Європі рахунок йде на мільйони. Найбільша кількість українців переїхала до сусідньої Польщі.
Now we have 1 million of Ukrainians who come to us after 24 February, but also we have 1 million of Ukrainians who came to Poland before outbreak of the war February, because
У нас зараз 1 мільйон українців, які приїхали до нас після 24 лютого. Але також ми маємо 1 мільйон українців, які приїхали до Польщі до початку війни у лютому, оскільки після анексії Криму 2014 року Польща вирішила відкрити ринок праці для українців. І тоді в'їхало багато людей.
after
Також багато українських біженців у Німеччині, Чехії, Італії, Великій Британії. Більшість виїхала з рідної країни у перші місяці війни.
Ми дуже чітко розуміємо, що в нас 85% виїхавших – це жінки і діти. Я бачила розподіл десь приблизно порівну 40% дітей і 40% жінок.
A large number have found employment.
Багато українських жінок зараз живуть у Польщі та інших країнах Східної Європи, часто не лише зі своїми дітьми, а й з дітьми родичів чи друзів.
Many of them are still finding it challenging. This is particularly true for what I refer to as fractured families, which we need to study more in depth.
Якщо всі домашні турботи та турботи про кількох дітей до 10 років лежить на жінці, знайти роботу дуже складно.
And this is the case that
Проте, згідно з польськими експертами, 55% українських біженців уже працевлаштовані в країні.
we are the scholars, we
Ми, науковці, припускали, що за півроку лише 30% українців знайдуть роботу, але цифри зараз набагато кращі.
estimated in March and April that maybe after the half a year,
Більше того, внесок українців у економіку Польщі практично такий самий, як витрати країни на забезпечення біженців.
the Polish Central Statistical Office published a very interesting data about
Центральне статистичне управління Польщі опублікувало дуже цікаві дані про те, скільки українці сплачують податків та соціальних відрахувань.
how much Ukrainians pay for the
Це 10 мільярдів злотих. І водночас Польща витратила 5 мільярдів злотих як соціальну допомогу.
taxes and also the social contribution. It has the 10 billion zloty, and in the same time, Poland spent 5 billion zloty as the social assistance, but also, of course,
Звичайно, країна також платить за доступ до шкільної освіти, медичне обслуговування тощо. Тож, гадаю, надходження до бюджету та витрати десь на одному рівні.
Українці у Польщі – чудовий приклад того, як біженці можуть приносити користь країні, яка їх прийняла. За умови, що переселенцям швидко дають можливість легально працювати та інтегруватися у нове середовище, кажуть в ООН.
Refugees have often fled so fast and so furiously they haven't been able to bring the basic needs that they need to survive.
Біженці їдуть так швидко зі своєї країни, що часто навіть не встигають взяти елементарні речі, але з ними завжди їхні вчені ступені і професійні навички, які можуть допомогти економіці.
But the reality is that refugees bring with them degrees, job skills, technical skills that
Тому не варто розглядати біженців як тягар.
Експерти кажуть, незважаючи на енергетичну кризу в Україні, нової масової хвилі біженців вони не очікують. Прицільний обстріл життєво важливої інфраструктури України Росією розпочався у жовтні, але з того часу черги на кордоні не з'явилися.
По кількості перетинів кордону нічого не відбулося. Я спеціально взяла дані за останні 2 місяці, включно до початку, з початку жовтня, до того, як відбувся перший такий масивний обстріл. І вже відбулося, я нанесла прямо всі дати, коли вони відбувалися, зробила регресійний аналіз, немає ефекту на рух за кордон.
Порахувати ж, скільки українців уже повернулося чи збирається повернутися в Україну, зараз складно. Через близькість країн біженці можуть кілька разів їздити додому і назад. Але експерти визнають, що довша війна, то більше вростають у нове життя переселенці. І Україні доведеться докласти чимало зусиль, щоб переконати своїх громадян, що вдома краще. Але для Тетяни Тарасевич це питання уже вирішене.
Я дуже хочу додому. І ми плануємо, ну, по цій програмі ми маємо зараз візу на 2 роки. Я дуже надіюсь на те, що мені ці 2 роки будуть не потрібні.
Леся Бакалець, Олексій Осика, Голос Америки.
Свій день народження у 2022 році відома у США піаністка і власниця Греммі Надія Шпаченко провела у сльозах. Вона народилася 24 лютого, і цьогоріч все, про що музикантка могла думати у цей день, як допомогти своїй рідній країні і місту, де народилася – Харкову. Заручившись підтримкою американського композитора Льюїса Спарклана, Надія вирішила присвятити альбом Україні, який назвала «Invasion», тобто «вторгнення». Аби підтримати українців фінансово, всі гроші від продажу платівок передає на допомогу країні та влаштовує концерти фандрейзинги. А особисто для себе у цей рік вирішила вивчити українську, якою ніколи не говорила. Із піаністкою спілкувалася Христина Шевченко.
Надія Шпаченко, відома піаністка, яка 2 роки тому отримала Греммі і стала сенсацією в українському медіапросторі, 24 лютого провела у сльозах. Російське вторгнення прийшлось на її день народження, та найболючіше було бачити, як бомблять рідний Харків, в якому провела дитинство.
I have so many incredible memories from growing up there and all those places. Just it was so painful that all those places were being destroyed, all like places where I grew up that I was attached to.
У мене так багато неймовірних спогадів про дитинство там, і це було так боляче, що усі ці місця були знищені. Місця, де я виростала, до яких я була прив'язана.
For example, the Opera Theater in the center of Kharkiv was shattered, and this is where I played my first with the Kharkiv Philharmonic 12.
Наприклад, був розгромлений на шматки оперний театр. А саме там я грала свій перший великий концерт із філармонійним оркестром, коли мені було 12 років.
Also on Freedom Square, there was that live footage that everybody saw where And just also my worry about people there. My family is there, my father was there.
Також там моя родина, там мій тато.
He was in bomb shelter for 4 months, and then he had to flee Kharkiv.
Він цілий місяць був у бомбосховищі, і йому довелося тікати з Харкова.
He's still in Ukraine. He doesn't want to leave Ukraine.
Надія в перший же ж день війни вирішила допомогти Україні тим, що вміє найкраще – музикою. Подзвонила американському композитору, володарю Пулітцерівської премії Луїсу Спартлану.
When the war started, we talked that same day, and he decided he wanted to write a big piece about the war. He was so angry, and he just wanted to express his feelings.
Коли почалася війна, ми поговорили в той же день, і він вирішив написати великий твір про війну.
And I thought this would be great because if he writes a big piece about the war, we can record it on a CD, and maybe we can make a CD that benefits Ukrainian people.
Він мав багато злості і хотів висловити свої почуття. І я подумала, що це буде чудово, тому що якщо він напише великий твір про війну, ми можемо записати альбом, який принесе користь українцям.
So that's kind of how it all started. And he wrote the piece very quickly. It took him a week. He started it on the first day of the war, and this piece is a quartet with a conductor.
Так і створила альбом «Вторгнення» з 13 композицій про війну. Надія до проєкту залучила також митців з України, попросила, аби вони намалювали ілюстрації своїх вражень від війни і від музики у альбомі. Так вийшла відеоінсталяція. Надія почала регулярно влаштовувати концерти зі збору коштів разом із іншими музикантами українського походження. Так, на одному із них зібрала більше 45 тисяч доларів. Також музикантка, яка виїхала з України у 1991-му і ніколи не говорила українською, почала вчити українську мову і культуру.
That was the initial about Russians attacking Ukrainians. But ever since the war started, I started studying history very seriously. I'm actually listening to this course by Timothy Snyder at Yale many times for each lecture, and then learning so much now, and not just from that, but I'm learning so much about Ukrainian history, and I'm discovering all these things, how
З того часу, як почалася війна, я почала вивчати історію. Слухаю курс лекцій Тімоті Снайдера в Єльському університеті. І я так багато дізналась про історію України та дізналась, як українці були пригноблені, як українська мова була заборонена.
Ukrainians were oppressed, literally, many times over centuries, and the Ukrainian language was Many.
Мені. Як мені дістатися до Києва?
Як мені дістатися до Києва? I'm for now using Duolingo, which Kind of basic Ukrainian. So I mastered every skill in Duolingo in 5 weeks.
Зараз я використовую Duolingo, який пропонує базову українську.
And I didn't know that. I was planning to do this for years.
Я розумію це досить добре.
I didn't realize it was so limited.
Поки що не почала розмовляти, але відчуваю, що вже готова почати.
So first I studied Ukrainian for English speakers.
Також музикантка пофарбувала волосся у жовто-блакитний колір.
I just suddenly had this idea, why don't I make the statement with my hair? Because my hair is sort of my signature, like when I won a Grammy, hair, and I like to experiment with hair.
Я подумала, чому б не пофарбувати волосся в синьо-жовтий. Тому що моє волосся – це мій фірмовий знак. Коли я виграла Греммі, у мене було блакитне волосся. У мене було фіолетове, руде, мені було цікаво експериментувати.
I really like that. Interesting to experiment with color.
Тоді я вирішила мати синьо-жовте волосся.
So at that point, I decided to have this blue and yellow.
Це моє послання усім.
Усі кошти від продажу альбому «Вторгнення» Надія Шпаченко обіцяє передати на допомогу українській армії. Христина та Богдан Шевченки, Помона, Каліфорнія, Голос Америки.
Ви дивитесь «Час-Тайм», продовжуємо випуск. Напередодні на Таймс-сквер у Нью-Йорку прощалися із 2022 роком і символічно позбувалися всього, що не хочуть переносити у рік 2023. Так званий Good Riddance Day, який можна перекласти як «добре, що здихалися», проводять уже 16-й рік поспіль. Учасники пишуть на папері кілька речей, які вони хочуть назавжди залишити у році, що минає. Далі папірчик урочисто розривають, викидають на смітник і щасливо забігають у новий рік. Цьогоріч багато людей сказали, що окрім студентських боргів, хвороб і шкідливого пластику, у році 2023-му не хочуть бачити російської агресії проти України.
Чого ви хочете позбутися у наступному році?
So I had a list, and the three are
У мене є список, і три пункти в ньому: російський напад на Україну, весняний семестр в університеті і зростання кількості зіркових смертей.
COVID, of course.
Ковіду, бо я хочу, щоб всі були здорові. І війни.
No warm.
Just hoping for the best for all our soldiers around the
Я сподіваюся на все якнайкраще для наших солдатів по всьому світу, які захищають усіх. І я хочу, щоб війна в Україні закінчилася.
Чого ви хочете позбутися? Що було найгірше?
Oh, hatred.
Російської ненависті до українців.
Українці цьогоріч приголомшили і надихнули увесь світ своєю рішучою та ефективною боротьбою проти російської загарбницької агресії, своєю витривалістю і незламністю духу. В передостанній день 2022 року мої колеги Марія Ульяновська і Костянтин Голубчик розпитали в американців, що дізналися вони про українців цьогоріч і чого бажають їм у році наступному.
Україна, безперечно, була однією з головних тем новин у Сполучених Штатах. Американці нарешті перевчилися говорити «The Ukraine» і вивчили, як писати не тільки Київ, але й Харків, Херсон і Запоріжжя. Ви постійно питаєте нас, як тут ставляться до України. І в переддень Нового року ми розпитали американців, що нового вони дізналися про Україну за цей рік та чого бажають українцям у 2023-му.
That they have a huge human spirit and they
Українці дуже сильні духом, і вони мужньо встояли за таких жахливих обставин. І я вболіваю за них. Сподіваюсь, війна закінчиться якнайшвидше, і українці зможуть продовжити жити свої звичайні щасливі життя. Зазвичай люди мало що знають про країни Східної Європи, але я впевнена, що увесь світ тепер знає про Україну.
I wanted to figure out, like, and understand, like, why the war was happening.
Я намагалась зрозуміти, чому ця війна відбувається, і була здивована, як багато є інших конфліктів у певних регіонах, про які ми не знаємо. Також мене вразила історія президента України. Він виступав тут, у Конгресі, тиждень тому у своєму воєнному одязі. Він виборює мир для свого народу. Неймовірно, що він просто відомий актор. Як він опинився у політиці в такий час?
Ми бажаємо українцям здоров'я і удачі. І сподіваюсь, це все незабаром закінчиться.
Yeah, I would just say, like, that it's
Так, тільки щоб війна справді завершилась і в регіоні настав мир.
Українцям дістався дуже складний сусід, але вони дуже сміливі і стійкі у цій війні. І я сподіваюся, що вони не здадуться і виграють її.
І я дізналася, що в Україні класний президент. Він поштивий і багато знає. Українці дуже сильний народ, але ми всі побачили, що вони потребують нашої підтримки. Бажаю вам залишатися такими ж сильними і надалі.
На жаль, більшість із того, що я знаю про Україну, пов'язано з війною. Але мене вражає, наскільки українці сильні, як вони витримують те, що відбувається. Я дуже сподіваюся, що цей конфлікт скоро закінчиться, щоб українці більше не страждали.
Do you have anything to wish to
А ти хочеш щось побажати українцям?
Та нічого, я не дивлюсь новин. Це нудно. Мене покажуть по телебаченню.
Я не дізнався нічого нового, бо не дивлюсь новини, але знаю, що росіяни роблять жахливі речі і вбивають цивільних. Сподіваюся, що Україна переможе.
Головне, що боротьба в Україні триває, і вона також впливає на наше життя тут. У нас є друзі українці. Ця війна також впливає на нас економічно. Сподіваюсь, що 2023 рік принесе нам і українцям якийсь мир.
Я знаю, що на Україну напала Росія, і люди страждають через цю неспровоковану агресію. Але я пишаюся українцями, які так мужньо борються із загарбниками. Сподіваюсь, вони виграють цю війну і відбудують свою країну наново.
When you turn the TV, you see any channel, you hear something about Ukraine.
Кожного разу, коли вмикаю телевізор, там є щось про Україну. Звісно, після розпаду Радянського Союзу Україна досягла багато чого.
I mean, obviously, I'm familiar
І зараз у війні з Росією вони показують свою рішучість бути незалежною країною.
since the separation of countries from the former Soviet Union.
Добре, що і НАТО, і США підтримують це прагнення.
I think Ukraine is one of have achieved a lot of things.
Сподіваюся, що наступний рік принесе мир не лише Україні, а й країнам Африки. Нехай настане мир у всьому світі.
And now that they are
Since I work on women's rights,
Я працюю з темою прав жінок, і цього року я побачила, як впливає на жінок ця війна, як вони залишаються, мігрують, стають біженками і зберігають незламність. На жаль, деякі з них стають жертвами торгівлі людьми. Сподіваюсь, українки, яким довелося переїхати до Європи, зможуть знайти роботу, прогодувати своїх дітей та якнайскоріше воз'єднаються зі своїми близькими вдома.
It's a stupid war, and
Це безглузда війна. Україна – незалежна держава, в яку не слід було вторгатися, я так вважаю. І я радий, що моя країна вас підтримує. Бажаю українцям в новому році успішно здолати росіян. Що тут ще побажати?
what more can you ask for, right? <laughs>
І на цьому завершуємо. Я і вся наша команда «Голосу Америки» приєднуємося до найкращих побажань. Нехай 2023 принесе вам багато приводів для святкувань. Перемоги, миру і любові я бажаю кожній українській родині. На все добре, побачимося у новому році. Па-па!